Ми не шукаємо пустелі. Наші пустелі знаходять нас. Ми не можемо вибирати, якою саме буде наша пустеля, стати матір'ю, одиначкою, пережити розлучення. Тратити роботу, домівку, дізнатися про хворобу. Ми не вибираємо пустелю, вона просто трапляється на нашому життєвому шляху. Це таємниця життя. Ми не знаємо, якою буде пустеля, але знаємо, що з нами буде Бог. Хіба це не випробування? Пустеля має покращити нас заради сьогодення і заради. Вічності Я дуже вдячний за ці слова, бо багато християн вважають, що повинні змінювати середовище. хоча все навпаки, події середовища змінюють нас. надзвичайно важливо це усвідомити. Я поїхав до західної Вірджинії, гадаючи, що Бог послав мене туди будувати церкву, але пізніше. Я зрозумів, що Бог дав мені церкву, щоб будувати мене. Тому мені не треба було будувати в західній Вірджинії дім гончаря. Наша церква називалася Храм віри, який мав побудувати мене. Щоб я міг приїхати сюди і побудувати дім Гончаря. Пустеля будує вас, у якій би пустелі ви не були. Мені подобається слово, яке ти використав, малозначний, бо воно виходить за межі культури та соціально-економічного рівня життя. У цьому світі немає жодної людини, яка б не стикалася з почуттям малозначності можливо, у шлюбі, чи дитина вас не поважає, чи робота, де вами нехтують. Може, ви втратили посаду. З вами грубо повелися, бо ви офіціант, чи робітник на заправці. Завжди є моменти, що ставлять під сумнів нашу цінність, бо ми прагнемо схвалення людей. Але, врешті-решт, ми маємо бути відлучені від грудного молока людського ствердження, аби їсти манну небесну, знаючи, хто ми з божих слів. Wow. Тіді ова чи вам колись було важко сплачувати рахунки. <різь> Багато таких ситуацій було <різь> дуже. Тож, ви знаєте, як це буває? Я багато про це знаю. То через яку пустелю ви пройшли, щоб сказати, такого більше не трапиться? Бідність? Піде назавжди, Коли ви позбулися цієї проблеми. Коли мені вдалося навчитися того, чого Бог намагався мене навчити, Це була невідсутність забезпечення. В моєму відрі була дірка тож скільки б води Бог туди не лив, я завжди втрачав її, бо не мав дисципліни поводження з фінансами. тільки но ну, я закінчив курс, то зрозумів, що диво було потрібне не для росту статків, бо їхнє зростання нічого не вирішувало а щоб навчитися правильно розставляти пріоритети та жити в межах своїх можливостей. Тільки на Бог полагодив відро, почали вливатися благословення. Бог, бізнесмен, він не збирається інвестувати в компанію, що є банкрутом. це один з найдивніших уривків у Біблії, де Ісус каже: хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я думав, Боже, це жорстоко. Не хочу такого проповідувати. Не хочу казати людям, в яких немає що в них заберуть і те, що вони мають. Далі Ісус каже, хто має, то дасться йому та додасться. Це звучить зовсім несправедливо, але це справедливо. Бог не може влити великих благословень в розбиті сосуди. Це як спроба полюбити того, хто відмовляється бути коханим. Незалежно від того, скільки разів я скажу, я люблю тебе. Ти все одно запитуєш, так, але ти мене любиш. І справа не в тому, що я неправильно сказав, а в тому, що ти не можеш втримати це. Ходи на зустрічі з пастором, молитовні зібрання, проси Бога, роби що завгодно, але залатай в собі цю дірку, бо я втомився говорити одне і те саме по 50 разів на день. Ти не можеш цього втримати. Ми маємо досягти точки перегину, де кажемо: я готовий змінитися тоді досягти точки виправлення, щоб змінившись, залишатися зміненими, бо великі гроші не виправляють шкідливих звичок. А я маю друзів, месіанських євреїв, віруючих. Один з них виступав на телебаченні, навчав. Я був вдома, проходив кухнею, а телевізор був увімкнений, і я почув, як він сказав щось дуже цікаве про пустелю єврейське слово, яке перекладене як пустеля, це мідбар. Коли ми з вами говоримо про пустелю. Це завжди алегорія чогось дуже поганого. Відчуття спраги, голоду. В пустелі дуже жарко, можна заблукати. Ти починаєш панікувати, боятися. То, Саме про таке ми думаємо, коли чуємо «Гей, пустелі, це має бути щось дійсно погане та бридке. Але єврейське слово не має жодного негативного відтінку. Жодного нуль. «Мідбар» означає місце, де ти зустрічаєш Бога. євреї були в пустелі, і там був Бог. Це досить дивно, і навіть жахливо для природного сприйняття. Дим, що виходив з гори, землетрус, вогонь, обличчя Моїсея світилося, було чого злякатися. Божа присутність приверне вашу увагу, але не для того, щоб змусити вас стрибати, махати прапорами, дивно поводитись. Божа присутність змушує вас опускатися на коліна та ховати обличчя, щоб не обморіти. Це те, що я відчуваю в присутності Господа. Досвід пустелі для єврейського народу це місце Божої присутності як ми можемо втілити цей досвід в життя наших глядачів? Як надихнути їх, замислитись? Хвилинку тіді Джейкс намагається пояснити щось важливе. може це мій шанс змінити своє життя на краще, Як вказати правильний напрямок дій та думок стосовно пустелі. Наше перше природне нормальне прагнення. Вибратися з пустелі. Yeah. Витягни мене з цього, Господи. Мені не подобається тут. Забери мене звідси. Коли ми бачимо, що Бог не піддається нашому скигленню і заспокоюємося, то переходимо до другого етапу. Чого ти хочеш навчити мене, Боже? І тоді ми починаємо сприймати пустелю як вчителя. Який приходить в наше життя, щоб навчити одного з аспектів Божої природи, якого ми ніколи раніше не знали. мені подобається сприймати пустелю саме таким чином. Ізраїль зустрівся в пустелі з Богом, якого вони не бачили 400 років. Ізраїльтяни закликали Бога, якого не знали якому не служили, не поклонялися, не приносили жертви протягом 400 років, Бог сказав: відпусти мій народ, щоб вони могли поклонятися мені. Він зустрівся з ними в пустері і знову показав їм свою силу, що він може зробити, як стілює. Бог показав їм усе це до того, як вони дісталися землі обітованої. І нарешті, коли настав час. Він обрізав їх. ізраїль вступив у заповіт із Богом. Вони не могли цього зробити раніше, бо 400 років були чужинцями 10 десять поколінь. Тому ізраїльтянам потрібно було пізнати Бога знову. І він відкривається їм у пустелі, доводить хто він є, стілюючи гіркі води, стілюючи їхні хвороби мідним змієм. Тож, коли вони дійшли до моменту заповіту через обрізання, що означало весілля, то вже мали усвідомлення про те, хто їхній Бог і який Він. Боюся, що сьогодні ми знаємо про церкву більше ніж про Бога. Ми знаємо більше про наші політичні партії, ніж про Бога. Ми знаємо більше про те, чого ми не витримаємо, не збираємося приймати, не збираємося робити, ніж ми знаємо про Бога. Ми втекли від Бога. Ми любимо Його музику. Але якщо не буде музики, поклоніння чи ви знаєте Бога? Я прагну бути щасливим. Мені треба бути обережним. Я представник старої школи. Я між вашим поколінням і поколінням ваших батьків. Я це відчуваю. Я відчуваю постійно. Чи ти його знаєш? Я відчуваю те саме. І немає нічого навіть подібного до пустелі, щоб відповісти на це запитання. Хтось дивиться нас зараз і каже: мені не потрібна їхня книга, бо я не зламаний. Всі мої потреби задоволені, я чиню праведно і роблю добро. У мене все чудово. Справа в тому. Що не обов'язково бути розбитим, не мати води чи електрики, щоб опинитися в пустелі. Ви можете бути генеральним директором і опинитися в пустелі в своєму серці, емоційна травма, подружнє життя, і це набагато гірше пустеля ніж збідніти. Бідний може піти і заробити, але багаті переживають важчі пустелі. доводиться бути в пустелі таємно. Ось чому так багато самогубств. І я відчуваю через Святого Духа, що хтось ззовні виглядає просто чудово, а всередині ти уламок, і тобі соромно зізнатися, ти не можеш нікому розповісти. Тобі моторошно в серці і на душі. по причині травми. Ти в пустелі. Бог любить тебе і подбає про тебе якщо ти впокоришся і визнаєш, що ти в пустелі. Я в пентхаусі, але я в пустелі. Я їду на Бентлі, але я в пустелі. І якщо ти зможеш відкрити це перед Богом і сказати: Господи, я у шлюбі, маю дітей і онуків, але зараз я в пустелі, тоді він прийде в твою пустелю, Єгова, Шамах. Господь присутній у твоїй пустелі завжди готовий прийти на допомогу. Ми думаємо про його переживають бідні люди, але я зрозумів. Впливові, успішні, багаті теж мають своє власне пекло і немає жодного порятунку від того, щоб потрапити туди. Але я обіцяю вам, Бог бачить усі ваші артефакти, які ви, до речі, залишите тут на землі. Ти нічого з собою на небо не забереш. Бог знає, що ти в пустелі. Він любить тебе. і він прийде туди, де ти є.